Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми в цю неділю все більше і більше заглиблюємось в розуміння і переусвідомлення свого земного життя, щоби наступивший період посту був для нас уже працею з першого дня. Ми сьогодні чули притчу про блудного сина. Говорили про молодшого, молодшого сина, який, розтративши майно, покаявся і повернувся назад, і батько з радістю його зустрів. Давайте поговоримо і про старшого. Поведінка старшого сина. Все виконує по заповіді батьківській. Трудиться, слухається, споглядає, що відбувається навколо нього. Дивиться на молодшого брата свого, який пішов і розтратив все, і вернувся. І ось реакція двох чоловіків, батька і брата. Батько забув все, простив і приймає його. І слова «був мертвий і воскрес». І влаштовує, піршество влаштовує, бо був мертвий і воскрес. Поведінка брата. Я труджуся, а ти мені ягняти не дасиш погуляти. Заздрість. Не така ж реакція, як батька. Брат твій помер. Ось появився. Не загинув. І оці роздуми наштовхують на наші внутрішні сімейні стосунки. Але я хотів би до вашої уваги розказати одну історію життя святих. Було два ченці. Жили в пустині, подвизалися і досягнули певного рівня святості.
І ось один із них каже: не гоже нам перебувати тут в пустелі і не піти в світ, і десь би людей наставити, підтримати їх. Але ж давай попробуємо як в міру, щоб зрозуміти, як живуть там. Давай попробуємо сам, самі так жити. А він каже, а що будемо робити? Ну подивись, бач, вони між собою заздрять і сваряться. Давай ми попробуємо, як це воно, щоб легше було їм пояснити. Він каже, ну давай. Каже, бачиш, палка лежить. Ти кажеш, що це моя, а я буду казати, що це моя. І вони так беруть за палку, і один той до себе, той моя, той ні, то моя. Той ні, то моя. А інший каже, ні, то моя. Каже, ну якщо тобі треба, то бери. Не вийшло посваритися. Ось це, цей духовний стан, який базується на любові, він ніколи не дасть і підстав в якомусь протистоянні. Бо заздрість знищить нас. І як часто, чому тому більше, а чому тому менше? А чому мені, а чому не мені? І ось це споконвічне слово «чому?». Ну чому так? І здається нам несправедливо. Та й нам, дорослим, що дітям. Чому той живе багато, а той живе бідно? Я все життя трудився, нічого не мав. А той нахапав і має. І ось це завжди та завість не дає жити спокійно. От ти не спиш і все, ну чому так несправедливо все? Не вмієш радіти дню, не вмієш радіти самим дрібним, простим, елементарним речам. Не вмієш дякувати, не вмієш любити. Все чому? І як важко в такому стані, завжди чому? Завжди здаєш себе, здається, ти ображений і обіжений. Але якби це було так, то була б дуже велика градація цього всього. Тоді відсутнє, відсутні слова Божого чоловіколюбства. Тоді Бог несправедливий. Одних любить, других не любить. То про яке чоловіколюбство можна говорити?
Но це не так. Бог любить всіх. Бог любить всіх і всіх одинаково любить. Ну візьміть нашу руку. Різні пальці. Але який не порань, болить ціла рука. Який би ти не поранив. І скажеш, уяв, уявимо собі, оцей мені палець не потрібен. І здається, чотирма також справляєшся. Но вже є неповноцінний. І який би ти палець не, не забрав з цієї руки, рука неповноцінна. Ось так і в Бога ми всі одинакові, тільки кожен несе своє служіння. Є дев'ять ангельських чинів. Ми знаємо, що є дев'ять ангельських чинів. Ангели, архангели, господство, начало, власті, херувими, серафими і так далі. І їх багато, але кожен несе своє служіння. І ніхто не вище, ніхто не нижче. Кожен несе своє служіння перед Богом. Ось так і ми перед Богом. Кожен несе своє служіння. Немає більших і немає менших. Це наші земні, здається, посади чимось відрізняється простий працівник від якогось керівника. І нам здається, хтось краще, а хтось гірше живе. Живемо всі одинаково, тільки одному, в одному місці подається радість і скорботи, а іншому в іншому місці подається радість і скорбота. І вислів чули, кому більше дано, з того більше й спитається. Це ще це по-земному ми не знаємо, хто як спить. Нам здається, якщо в сусіда краща хата, більше майна, то він спокійніше спить. Чим більше всього того, тим більше боїшся. Ранок починається і для бідного, і багатого одинаково. В роздумах, що буде далі? Один думає, як би десь заробити десять гривнів, а другий думає, як би їх зберегти ті, що має. І кожен із скорботою своєю. Кожен по-своєму. Але не сплять обоє і хвилюються обоє. Ось тому все одинаково. У світі все одинаково, тому що Бог любить усіх одинаково. Нема такого, що когось більше, когось менше любить. Всіх одинаково любить. Тільки одному дається одне, другому дається друге.
Але випробування в кожного різні, бо і ми різні. Та в кінці кінців ми і так не хочемо на когось бути похожим. Ну хто із вас хоче бути похожим на когось? Хіба що в добрих справах. Якщо хтось таке пальто має, обов'язково купиш інше. Чи хустину не ту, бачиш, має сусідка таку хустину, а тобі вже хочеться іншу з френзлями вдягнути. Ніхто не хоче один бути похожим на іншого, бо ми всі різні. І різні дари маємо. І будемо всі різні. Але треба відчути комфортність в тому стані, в якому ти є. І не заздрити цій людині, яка має більше, а радіти цій людині, яка, будучи, яка померла, духовно померла і воскресла. Ось це як цей блудний син. Хіба варте все те, що ми маємо, по відношенню до цієї радості, яку отримав батько, побачивши сина? Ну що може порівнятися з цим? Він не питав, скільки той протринькав. Він знає, що все це дрібне. Син знайшовся, воскрес, ожив. І які б діти до вас не поверталися, що б не робили, ви все одно радієте. І скільки б вони вам, як кажуть, сала за шкіру не заляли, все одно любите їх, що б вони вам не сказали, все одно любите, тому що любов перемагаюча сила. І тому я бажаю усім нам бути подібним до батька цього. Не звертати уваги на зовнішнє, а радіти тому, що людина, та, яка впала, виросла, усвідомила, покаялась, і ми готові прийняти це покаяння. Тому що і пастух, маючи велику отару, одна вівця загубилася, притчу про, пам'ятаєте, про дев'яносто дев'ять овець? дев'яносто дев'ять залишив, пішов шукати оцю одну заблудшу. І радість мав більше від того, що знайшов цю одну, чим від того, що він мав дев'яносто дев'ять. Тому давайте навчимось прощати і радіти кожній миті, коли ми разом. Радіти кожній миті, коли рідний до рідного, близький до близького, коли ми є великою духовною і тілесною українською родиною. Слава Ісусу Христу!